Привіт! Це ведмедик По, і він розповідає історії, а створює їх штучний інтелект. Правда цікаво? До речі, він може представитися сам.
Вітаю! Я ведмедик По, твій розумний плюшевий гаджет.
Давай розпаковувати. Обережно від'єднуємо. Ось він, цей розумний пухнастик. Наступний крок: нам треба телефон або планшет. Встановлюємо додаток. На коробці або на інструкції є Q R-код. Під'єднуємось через Bluetooth. Тепер треба заповнити профіль. Ведмедик По ввічливий друг, і він буде звертатися на ім'я. Тепер вік, щоб ШІ підбирав потрібні історії. Далі створимо історію рандомно або задавши параметри: персонажі, речі, місце подій.
Привіт, Василіса. Як щодо загадки, щоб розпочати вечір у понеділок? Що всі бачать без очей, але все ж воно всіх знаходить в темряві? Хм, поки ти думаєш про це, у мене є моторошна історія, яка може виявитися важливою підказкою.
Персонажі можуть бути негативні, позитивні або нейтральні.
Ось на горизонті з'явився сверкаючий портативний портал, який, здавалось, розташовувався прямо у серці чорної діри, запрошуючи їх до Сіднея.
Історію можна поставити на паузу та почати спочатку, а також завантажити на пристрій. Ведмедик запам'ятовує до десяти історій. Тиснемо на синє вушко, щоб По озвучив перелік історії. І на зелене, щоб він почав розповідати.
Ліс захищав від зайвих турбот. Все було чудесне.
А гучність ведмедика можна регулювати або на планшеті, або на телефоні. Щодо безпеки, По використовує штучний інтелект з моніторингу сімейного контенту. Для додаткового захисту є технологія PlaySafe, яка обмежує сюжет. Ведмедика можна використовувати як колонку. Головне, щоб він був підключений до пристрою. І все, можна співати улюблені пісні разом.
A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright. Jingle bells,
Jingle bell, jingle all the way. Замовляйте ведмедика По на сайті або приходьте до магазину Antoshka. Створюйте свої улюблені історії з По. Бувайте!